Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Цікаво, цікаво, оце так. Хм, справді. Ти бачиш, а я навіть не знав. Цікаво, цікаво. О, привіт, привіт, друзі, привіт.
Привіт.
Швиденько заходьте, заходьте, сідайте швидесенько. Здравствуйте і ви, наші любі телеглядачі. Як приємно знову зустрітися з вами. Я так чекав на нову зустріч. Друзі, яка приємна несподіванка, що ви до мене прийшли.
А ми зовсім і не до тебе йшли.
А куди ж ви йшли?
Ми просто в ліс йшли.
Ми хотіли погуляти.
Наз, е, назбирати квіток, грибів, жолудів.
О, любі мої, цього добра в нашому лісі вистачить на всіх. Найбільше жолудів можна назбирати там під старим дубом. А якщо піти ліворуч від нього, там є гарна галявинка, там дуже багато різних грибочків росте. А квітів їх кругом дуже багато.
Та ми знаємо, де жолуді та гриби.
Нам треба дещо інше.
Цікаво, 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 що ж таке інше вам так потрібно.
Справа в тому, що коли ми йшли до лісу, то ми взяли їсти.
Молодці! Ви дуже вірно зробили, що коли йшли до лісу, взяли з собою щось поїсти. Тому що на свіжому повітрі дуже швидко можна зголодніти. А коли у вас є щось з собою поїсти, ви можете підкріпитися.
Але ми забули взяти щось попити.
Ну, з цим я можу вам допомогти.
Справді, так це ж чудово!
Нам не доведеться терпіти спрагу.
Так, так, так. Давайте ми зараз візьмемо разом і сходимо до лісового джерела і наберемо там водички.
Водички, так.
Нащо нам водичка?
Ну, любі друзі, ви ж самі тільки но що мені казали, що не взяли з собою щось попити.
Так, а до чого тут вода?
Ще й з лісового джерела.
Чогось я, любі дітки, вас не розумію.
Що тут не зрозуміле?
Нам потрібно щось попити.
Та, е, дорогенькі мої, я вже про це чув. А от скажіть мені, що саме?
Що, що? Лимонад якийсь.
Чи сік?
Сік?
Так, сік.
Ну, в такій паперовій коробочці.
Он воно що! Любі дітки, а чи знаєте ви, та й ви, мої любі телеглядачі, який напій є найкориснішим і до того ж він най-найкраще вгамовує спрагу? Знаєте, що це за напій?
Може, лимонад?
Ні, не лимонад.
А що? Сік?
Теж невірно.
Ну, тоді компот.
І цього разу не відгадала.
Молоко?
Ну що ж, це і не молоко.
А що ж тоді?
Ось тоді.
Я зараз вам відкрию цей секрет. Найкориснішим напоєм, який най-найкраще вгамовує спрагу. І, до речі, без нього не може прожити ні одна людина, ні одна тварина. Цим напоєм є звичайнісінька призвичайнісінька вода.
Вода?
Звичайна вода?
Саме так, звичайнісінька вода.
Жартуєш.
Ну що ж, мої любі, зовсім не жартую, а кажу вам з усією серйозністю.
Це цікаво знати.
Вода – невід'ємна складова частина усього-усього живого, що нас оточує. Жоден живий організм нашої планети, він просто не може існувати без води. З води складаються всі живі рослини й тварини. Риби, наприклад, на сімдесят п'ять відсотків складаються з води. А медузи, уявіть собі, бачили медузи на морі?
Угу.
Да.
Так от, медузи складаються з води на дев'яносто дев'ять відсотків. А картопля знаєте на скільки відсотків? Я вам зараз скажу. На сімдесят шість відсотків складається із води. Яблука, наприклад, з вісімдесяти п'яти відсотків. Помідори на дев'яносто відсотків складаються з води. А огірки аж, аж на дев'яносто п'ять відсотків. А кавун, рекордсмен, дев'яносто шість відсотків складається з води. В цілому організм людини складається по вазі на п'ятдесят, від п'ятдесяти до вісімдесяти шести відсотків з води. вісімдесят шість відсотків це у немовлят і до п'ятдесяти відсотків у людей похилого віку.
Вміст води в різних частинах тіла становить, ну, так приблизно так. Кістки від двадцяти до тридцяти відсотків складаються з води, печінка людини до шістдесяти дев'яти відсотків з води, м'язи до сімдесяти відсотків, мозок до сімдесяти п'яти відсотків складається з води, а нирки аж до вісімдесяти двох відсотків. А кров складається з вісімдесяти п'яти відсотків з води. Протягом усього свого життя людина щодня має справу з водою. Вона використовує її для миття, для пиття, для їжі, для е, вмивання. От, до речі, ви вмивалися сьогодні зранку?
Так.
Так.
От, молодці, молодці. А влітку? Влітку, коли тепленько, ми ходимо до річки або їдемо на море, там купаємось у водичці. Взимку, знаєте, як ми використовуємо водичку іще? Для опалення, коли в наших батареях тече гаряча водичка і вона обігріває весь будинок. Для людини вода є більш цінним продуктом, ніж вугілля, нафта, газ, залізо, тому що вона незамінна. Без неї жодна людина не може обійтись. Без їжі людина може прожити, знаєте, скільки днів? Близько п'ятдесяти днів. Але при одній умові, якщо вона буде під час голодування постійно пити прісну воду. Без води вона не проживе й тижня, уявляєте собі? А чи знаєте ви, скільки потрібно за добу випити водички, щоб гарно себе почувати?
Вісім стаканів.
Молодець, Надійка, ти дала правильну відповідь. Тому що людині потрібно за добу випивати від двох до двох з половиною літрів води, щоб гарно себе почувати. За деякими оцінками, за шістдесят років життя людина випиває, уявіть собі, близько п'ятдесяти тонн води. Це цілу величезну цистерну води. А зараз я вам пропоную скоромовку про воду. Слухайте уважно, запам'ятовуйте і спробуйте швиденько повторити за мною.
Скоромовки.
Водовіз віз воду із водопроводу. Запам'ятали? Давайте іще раз. Водовіз віз воду із водопроводу.
Водовіз віз воду із водопроводу.
Молодці! А ну, хто готовий спробувати повторити? Будь ласка, Діма.
Водовіз віз воду із водопроводу.
Молодець, Діма. А ви, любі малята телеглядачі, змогли повторити цю скоромовку? Спеціально для вас іще раз повторюю. Водовіз віз воду із водопроводу. Сьогодні я вам покажу, як готувати лимонад у домашніх умовах. Хочете?
Да.
Так.
Дуже добре.
Ой, як смачно!
Для цього візьміть і у склянку налийте водички. А тепер візьміть повну ложечку, столову ложечку меду і візьміть, розколотіть гарненько. Покладіть ложечку меду столову у водичку і гарно розколотіть. Після того, як ви розколотили гарненько мед, він розтанув, візьміть туди і е, вичавіть трішки лимонного соку, декілька капель. Ось, молодці. Я думаю, що вже достатньо. Легесенько іще трішечки розколотіть. А тепер можете випити лимонад, тільки ложечки покладіть на мисочку. Ану попробуйте, який на смак вийшов лимонад. Ну що, сподобався вам, вам лимонад?
Так.
Ну, ну, я дуже радий. Надіюсь, що моя порада буде вам корисною, а також і нашим любим телеглядачам. Мені було дуже і дуже приємно поділитися з вами своїми знаннями. А що цікавого про водичку знаєте ви, любі дітки? Напишіть нам про це, а свої листи надсилайте за адресою, яку бачите на екрані.
Надійка, Діма, зараз ми з вами, після того, як закінчиться передача, підемо до джерела і наберемо свіжесенької водички. А зараз давайте попрощаємося з нашими глядачами, скажемо їм до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.